Це весна, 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 це весна, прекрасна чарівна, все навколо оживає, розквітає і співає.
Казка про веселого язичка. Ви, діти, допомагайте, повторюйте за мною всі вправи. Готові? Жив був язичок. Одного разу язичок виглянув з свого будиночку, подивився в один бік, в другий, ще в один бік, потім в другий. Побачив, що на вулиці настала весна, і зрадів. Що це? Бурульки? Бурульки танули на сонечку, і з них капала вода. Язичок прибрався біля свого будиночку. Гарно прибирався. І пішов кататися на гойдалці. Вниз вгору, вниз вгору, ще вниз. На вулиці світило яскраве сонечко. Воно велике і кругле, і дуже гарно зігріває. Сонячні зайчики стрибали по калюжах. Весело-весело стрибали по калюжах. Язичок втомився, позіхнув і пішов додому відпочивати. Молодці, діти! Сподобалися вам пригоди язичка? Тепер самостійно придумайте свою казочку і пограйте зі своїм язичком. До побачення!